Ось уже зернівочка, яка пустила і корінчик, і вже вилазить шильце із землі.
Анатолій Боженко – заступник директора з наукової роботи Носівської селекційно-дослідної станції. Він показує цьогорічні перші сходи вівса сорту «Нептун».
Потенційна врожайність до шести з половиною тонн з гектара.
Говорить, цьогоріч посівну розпочали раніше, ніж зазвичай.
За сорок три роки моєї праці на дослідній станції я не пам'ятаю того випадку, коли ми посіяли сьомого березня овес. Такого не було. Сіяли, як правило, в кінці березня. Склалися сприятливі умови для обробітку ґрунту і для посіву. Тобто техніка без проблем могла виїхати в поле.
Анатолій Боженко каже, це подовжило термін сходу зернових, але ранній старт робіт дав деякі переваги.
Ми посіяли, ну, і в холодну землю, зрозуміло, і умови складалися так, що вночі були і приморозки, тому не за десять, не за дванадцять днів овес зміг вилізти, як вже в більш пізні часи, да, в квітні. Але ми виконали ці операції вчасно і собі на користь, бо ми розтягнули період посіву для своїх тракторів, для своїх знарядь праці.
Носівська селекційно-дослідна станція має тисячу сорок гектарів землі. З них двісті сорок – це дослідні посіви, решта – посіви елітного насінництва.
Це науково-дослідна установа і займається селекцією, селекцією ярого ячменю, селекцією вівса, в деякій мірі селекцією зимуючого вівса, займається ще селекцією багаторічних трав, це конюшина і люцерна, пшениці, тритикале і вирощує елітне насіння інших культур, ну, яких селекцію ми не ведемо, але купуємо насіння високих репродукцій.
Наразі на полях селекційно-дослідної станції завершується посів ранніх культур.
У нас вже посіяні овес, яра пшениця, яре тритикале, горох. Тепер ми досіваємо ярий ячмінь. Нам залишилось посіяти сою, гречку, просо. Ну, це вже пізні культури, які будемо сіяти трохи пізніше. В процентному відношенні займаємося там двадцять п'ять відсотків озимих культур, біля тридцяти-сорока відсотків ярих культур, ну і тоді технічні соя, соняшник і ріпак.
Завідувач відділу первинного насінництва Володимир Журбін розповідає, останніми роками спостерігається зміна клімату.
Стало набагато тепліше, вологи набагато менше, чим було раніше. Остання зима, осінь була без дощів.
Це вплинуло на стан озимих культур. Недостаток вологи був, пізній посів був в основному. Озимі культури в зиму зайшли, ну, в такій фазі, навіть ще не, не, не завжди було кущення.
За словами Анатолія Боженка, восени та взимку погодні умови найбільше вплинули на посіви ріпаку.
Одні культури, які змогли осінню зійти, утворити чотири-п'ять листків, вони добре перезимували, і ми маємо навіть добрий стан даної рослини. Ці листочки відімруть, вони не потрібні, це те, що перезимувало, але ж ось в основному рослинка добра. Але більшість насінин в засусі не змігли, не змогли зійти, тому посіви ми отримали дуже-дуже зріджені.
Всі інші посіви озимих культур мають задовільний стан, каже Анатолій Боженко. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний зазначає, цьогоріч на Чернігівщині посіви ярих культур розпочались раніше.
На тиждень раніше, ніж завжди, сіяли, почали сіяти овес, горох, яру пшеницю. На двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року посіяно майже одинадцять тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Ну, це ще тільки початок. В цілому під озимину, під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року посіяно на площі двісті сімдесят вісім тисяч гектарів. Із них сімдесят дві тисячі – це озимий ріпак.
В області сільгоспвиробники планують засіяти близько дев'ятсот тридцяти чотирьох тисяч гектарів ярими культурами, каже Крапивний.
Це е, ярі зернові та зернобобові культури, їх потрібно посіяти на площі чотириста вісімдесят шість тисяч гектарів. Технічні культури – це триста сімдесят чотири тисячі гектарів. І картопля, овочі – це десь близько сімдесяти п'яти тисяч гектарів.
Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році планується засіяти всіма культурами один мільйон двісті дев'яносто дві тисячі гектарів землі, що на тридцять тисяч гектарів більше, ніж торік, але на сімдесят дві тисячі гектарів менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, до повномасштабного вторгнення.
Звичайно, в більшості це прикордонна територія, як з Російською Федерацією, так і з Республікою Білорусь.
Марина Кирієнко, Роман Репа та Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.